Трампу не подобаються бомбардування. Президент Сполучених Штатів вийшов із новою заявою щодо прогресу перемов з Росією. Під час розмови з журналістами на борту літака Air Force One президент США повідомив, що американська сторона дуже би хотіла, щоб припинилися обстріли, де гине багато людей. А також повідомив, що вони й досі домовляються з Кремлем. Тим часом американське посольство в Україні напередодні на знак жалоби за жертвами обстрілу в Кривому Розі вирішило приспустити прапори. Примірно, що, примітно, що в дописі посолка США Бриджит Брінк після критики президента Зеленського нарешті згадала, що це саме Росія скоїла обстріл. Чи мав на увазі Трамп саме удар по Кривому Рогу під час своєї розмови з журналістами, невідомо.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб Путін припинив це. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди і тисячі молодих людей. І це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися. Ніколи б не почалася, якби я був президентом. Сто відсотків.
Україна відправляє свою делегацію до Вашингтона на переговори щодо угоди про надра. Про це в інтерв'ю агентству Associated Press повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. До складу української делегації увійдуть представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Як зазначила Свириденко, наразі в нашої сторони є документ, який відображає лише позицію юридичної команди американського Мінфіну. І це не остаточна версія. За словами посадовиці, Київ намагається визначити так звані червоні лінії, які неприпустимі для цієї угоди. Публічно розповісти деталі документа міністерка відмовилась, але в пресі раніше вже з'являлася інформація про те, що остання версія домовленості про надра для України невигідна. Документ, зокрема, начебто передбачає створення органа управління фонду з п'яти осіб, де троє представників США матимуть право вето. Пропозиція поширюється і на українську нафту та газ, а також за цим договором раніше вже надану військову допомогу Вашингтон тепер пропонує визнати боргом. Президент Зеленський заявляв, що Україна не піде на такий крок. Видання Financial Times із посиланням на власні джерела пише, через витік даних щодо угоди про надра Зеленський доручив ес бе у провести розслідування, кількох українських посадовців нібито навіть вже перевірили на поліграфі. Велика Британія виявила шпигунські сенсори Росії у своїх водах. Видання The Times пише, що найімовірніше Кремль встановив їх в морі для стеження за атомними підводними човнами Сполученого Королівства. Один із таких постійно перебуває в водоймі в межах заходів стримування. Шпигунські давачі вдалося знайти через те, що частину прибило на берег. Ще низку виявили за допомогою флоту. І з міркувань безпеки ці місця не розкривають. Таймс із посиланням на джерела пише, що Росія ще з часів холодної війни не припиняла розвивати свої підводні технології і має засоби, які можуть перевершувати британські або інших країн НАТО. І ще до повномасштабної війни Кремль готувався до потенційної війни з Альянсом, розробляв стратегію нагляду та підготовку до диверсій проти підводної інфраструктури. Також, за даними співрозмовників The Times, є розвідувальні дані, які свідчать про те, що яхти російських олігархів теж могли брати участь у шпигунській діяльності в водах довкола Британії. На деяких були технічні засоби для того, щоб встановлювати або витягати спецобладнання із морського